Ну шо, народ, сьогодні у нас історія про голову сільської ради, пузатого чоловіка з круглим лицем, чисто поголеного, з товстими пальцями, що носять золотий перстень. Він завжди в дорогому костюмі, наче якийсь олігарх, і в нього великі амбіції. Ну а селяни, вони не такі дурні, як він думав. Голова сільради любить гроші і розкіш. Одного дня він вирішив зробити євроремонт у селі, але не подумав про головне, що село йому цього не простить. Він вирішив покласти дорогу з плитки прямо посеред болота, бо ж так модно. Селяни обурились: «Та що ж ти робиш, дурню?» А потім прийшла злива, і вся ця плитка пішла під землю разом із мріями голови сільради про європейське село. А найбільше селяни сміялись, коли голова сам підсковзнувся на своїй реформі і гепнувся прямо в болото. Після цього голова пішов у бар запити поразку, але там йому ще й виставили рахунок за ремонт плитки. От така історія. Ну шо, народ, як вам наш голова? Пишіть у коментарях, що ви про це думаєте, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії.